Прозвучав уривок гімну Святого року 2025-го, який розпочався ввечері 24 грудня відкриттям святих дверей базиліки Святого Петра. Вірні довголітньому звичаєві запрошуємо наших радіослухачів на духовні реколекції, які присвячені саме цьому періоду благодаті. Їх проповідує отець Артемій Новіцький чину святого Василія Великого, ректор Василіянського інституту філософсько-богословських студій у Брюховичах біля Львова. Перша реколекційна проповідь.
Дорогі в Христі, браття і сестри, ось ми з вами стоїмо на порозі нового року, року ювілейного, 2025-го, року Божої благодаті, року Божого милосердя. Ось вже декілька століть Церква Христова відзначає ці роки, щоб дати нагоду вірним брати участь у благодаттях Церкви. Цей рік в особливий спосіб присвячений чесноті надії. Надія не засоромить, так говорить до нас святійший Отець Папа Франциск. Тільки вона нас може супроводжувати у цьому житті. Вона може нас надихати, давати силу. Тому надією ми спасенні. Так говорить до нас святий апостол Павло у своєму листі до римлян. Завдяки надії ми можемо сміливо дивитися у своє майбуття, навіть якщо і наше сьогодення важке. Надія є тою силою, яка веде нас до мети. Завдяки надії ми можемо нести тягарі нашого щоденного життя. Ця чеснота надії є двигуном нашої віри у Господа. Нашу віру в Христа Господа, в Його воскресіння ми виражаємо надією, даємо через неї свідчення нашої віри. Апостол Павло каже новонаверненим ефесянам, що коли вони не мали віри, то не мали також і надії. Бо без Бога людина перебуває в темряві гріха. Вона не знає, як рухатися вперед і куди прямувати. Її життя зосереджене виключно у цьому світі, який, на жаль, є зранений гріхом. Гріх, який вчинили наші прародичі в раю, Адам і Єва, приніс всім нам терпіння та смерть. Не Бог є їхнім творцем, але людина. І ми всі пішли їхніми слідами. Беремо участь у цьому грісі вже від першої миті свого зачаття. Цей гріх та всі наступні притемнили наш розум та послабили нашу волю. І людство не могло самостійно вийти з цього замкненого кола. І як плід зневіра, сум, розчарування. Смуток – це характеристика тих, хто не має надії. Але воплочення Сина Божого, Його спасительні страждання та воскресіння принесли нам нову надію. Принесли нам надію, що смерть, страждання, терпіння – це не кінець і не вершина нашого життя. Віруючи в Сина Божого, ми отримали надію на нове життя. Хто вірує, вже живе новим життям. Ця віра міняє людину в нову. Істину, істину, говорю вам, каже Христос, хто в мене вірує, навіть вмерши, житиме. Так передає нам святий Євангелист Іван. Без віри людина покладає свою надію на речі цього видимого світу. Вони визначають її шлях. Стихії цього світу мають над нею силу і як наслідок вселяють страх. Хто надіється на Бога, не має духа боязні, каже апостол до Тимотея, але має духа любові, сили та цнотливості.
Ця велика надія перемінює наше життя. Ми можемо мати безліч маленьких надій, але якщо немає великої надії, Божої, всі вони мрякнуть. Бог може сповнити всі наші прагнення, мати надію в повноті, бо ми можемо навіть не знати, чого прагнемо, на що надіємося. Тільки Дух Святий нас просвітить у цих наших бажаннях. Любов Божа, влита в наші серця Духом Святим, дає нам можливість день у день не втрачати запалу цієї надії у світі, який за своєю природою є недосконалим. Маленькі очікування, коли вони здійснюються, не можуть стати повнотою надії. Тільки тривала надія чогось нескінченного може бути правдивою. Неспокійне моє серце, поки не спочине у тобі, Боже, говорив святий вчитель церкви Августин. Людство перед народженням Ісуса очікувало, надіялося, що прийде Господь, що прийде Спаситель, покладало на нього надію, але не всі його впізнали, не побачили цього сповнення закону і пророків. Тільки чисті серцем впізнали Сина Божого. Тому тільки Він є тим, хто йде за нами і перед нами. Він є Альфою і Омегою. Бог забажав показати нам, каже апостол Павло в листі до Колосян, яке багатство слави є в цій таємниці воплочення. Христос у нас, серед нас. Він – надія нашої слави. Амінь.
Це була перша реколекційна проповідь, яку на порозі ювілею, присвяченого темі надії, виголосив отець Артемій Новіцький, чину святого Василія Великого, ректор Василіянського інституту філософсько-богословських студій, що в Брюховичах біля Львова.